Кладу на долоні колосся пшениці, виважую серцем зерно золоте. Це знакове поле і смак паляниці, це Боже творіння, безцінне й святе.
Не маємо скарбу дорожчого в світі, ніж хліб цей пахучий на щедрім столі. У зоряних ранках росою умитий, зігрітий священному лоні землі. Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа.
Не хлібом єдиним багата родина, і знаємо справжню ціну колоскам. Свята, мов ікона, Господня хлібина, стає і життям, і духовністю нам.
Від хліба святого йде щастя і доля, та всі благодаті й добро на землі. І наші пісні з українського поля на крилах несуть у світи журавлі.
Земля
українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа.
Господар на землі — це не спеціальність, це покликання, це стан душі.
Щороку тисячі невтомних українських трудівників своєю кропіткою працею створюють багатство нашої держави, кров і сенс людського життя.
Вшановуючи трудовий подвиг аграріїв, ми щиро вітаємо всіх працівників сільського господарства з професійним святом. Бажаємо їм втілення всіх планів, найзаповітніших мрій. Ми дякуємо їм за безцінний вклад в процвітання нашої країни.
Сьогодні на фронті свій важкий, але почесний обов'язок виконують захисники нашої батьківщини. Це воїни Збройних сил України, які оберігають територіальну цілісність держави, оберігаючи святу землю, яка є дорогою для кожного українця.
Землю, яка щедро годує тих, хто на ній тяжко працює, хто годує світ, хто робить свій вклад у майбутнє, яке обов'язково буде щедрим і процвітаючим.
Серед українських військових чимало хліборобів, які змінили пшеничну ниву на обрій поля бою. Вони не забувають смак рідного хліба завдяки зусиллям колективу нашого ліцею, який постійно піклується про те, щоб захисники отримували запашну випічку, яка б нагадувала їм про свою домівку, що чекає на їх щасливе повернення.
Вітаємо!